Сервер, в якому більше надії, ніж у твоєму житті. Тут ти зустрінеш відьму, крота і попа, і, можливо, себе у труні. І це не мультик, це твоя нова реальність. Полюй на легендарних істот, хоча зазвичай все навпаки. Рибалка, куди ж без неї. Тут більше п'ятдесяти видів риби. Прикинь, навіть акули. І це я вже мовчу про профіт рибалки. Конопля, руда, злитки металу. Саджай травичку, добувай руду, переплавляй золото. Майнкрафт плаче в куточку. Шукай скарби за фотками або підказками з рації. Іноді натрапиш на хабар, іноді на капкан. Острів з токсинами і злими туземцями. Курорт для справжніх відчайдухів. Ти ще тут? Тоді залітай на український сервер Greenwood. Тут виживання з характером. Greenwood – сервер, де можна все, окрім PvP і нудьги. Ну, а якщо набридло бігати лісами на своїх двох, не проблема. Придбай вертушку і лети на пошуки пригод. Лутай постійні аердропи та хелікраші, але будь обережним, їх охоронятимуть боти зі штучним інтелектом. Тож, варіантів тут померти в тебе вдосталь. Залітай і сам все спробуй. Тепер ти знаєш, що це.